Привіт, глядачі, друзі, родичі, всім, хто дивиться. Продовжуємо шлях з нуля до майстерні. Ці два тижні мають бути для мене цікавими, тому що накльовується перша робота на ремонт. В попередній серії розібрали і порізали лануси. Звільнили місце для подальших робіт. Далі зробили преса для ремонту ходової, так як це один з основних інструментів для ремонту. День сьогодні вдався продуктивний. Приїхали з самого ранку, було у мене два жигульовських мотора. Приїхали, подивилися, один з них вибрали, забрали. Працювали, працювали, оп, дзвонить клієнт на коробку. Каже, мені треба коробка на дев'ятку. Та кажу, у мене п'ятнашка, в принципі, воно одне і те саме. П'ємо каву, під'їжджає машинка, і йде чоловік до нас, каже, добрий день, ходімте, я вас, каже, знаю. Відкриває багажник, показує отаких дві ресори. Каже, треба перепресувати салінблоки на них. От такі салінблоки на ресорах. Ресори з буса Рено. Що ще? Органайзера купили з епіцентру. Сюди склав гаєчки і шайбочки. Кожну ячейку підписав. Гуляй. Кожну ячейку підписав. Ем п'ять, ем шість, там ем вісім, ем десять, різний шаг, щоб, як кажуть, не гратися, а робити. Зварювальний апарат, балон з вуглекислотою – це основа для зварювання. От, купив, вже буде своє, як кажуть, став і робиш. Бо попередні зварювальні роботи і машинку я варив теж, я завжди позичав балона е, в друга. Все воно робиться і вкладається в те, що буде потім заробляти кошти. Тут така прокладочка, щоб воно щільно все прилягло. Перепресували салінблочки на ресорах. Отакий результат вийшов, все рівненько, ніде нічого не закусило, не згризло. От, першою роботою такою своєю, своєю задоволений. А тепер починається потроху контент. Зустрічайте. Я проти цього Т чотири як комашка. <laughs> Напишіть, чи так воно насправді, чи ні.
Два рульових накінечника, втулки стабілізатора, пильники рульових тяг, ліва рульова тяга, салінблоки рейки, пильники підвісів внутрішні, салінблоки амортизаторів передніх, люфт сама рейка має між валом і шестернею, і проблеми по вихлопній системі. О, це добре. По ходовій все, але там з салінблоками амортизаторів трохи питання. По каталогу немає салінблоків таких і доводиться підбирати щось самому. От, а тут місце ось таке. Шов цей дуже не щищав. Нам треба не краса, а щоб воно все трималося. Піддомкратник поварили, ходову зробили. Те, що ще там по салінблокам може поїздити, ще їздить. Їдемо вже з розвалу, розвальчик зробили. Все класно, руль стоїть рівно. Якби ця машина була трохи м'якша, було б взагалі класно. Renault Master чотири. Звернулися люди, щоб відкрити і запустити машину. Проблему знайшов у ключові, туди попадала волога і вийшов з ладу мікропроцесор. По течику поїхали, купили дві рульових тяги, наконечники, пильники піввісей та інше. Далі купили, поїхали інструменту, отакий сйомничок для рульових накінечників. Струбцинку взяв таку, коли-неколи знадобиться. Далі отакі дві стяжки.
Щоб стягувати пружини на стойках. Довжина чи триста вісімдесят, щось таке. Отаке яблучко для того, щоб рульові тяги відкручувати, закручувати. Інструмент для стопорних кілець в супортах, там де механізм ручника. Нігрольчику. Як же ж без нього, болти мазати то треба. Нарешті зараз приїдуть, заберуть цей металолом.
<laughs> Їде, їде. Летить.
Далі отака машинка Fiat Doblo. Е, дай Бог, роботка трохи накльовується. Тут е, моменти по ходовій, щось стукає. Зараз продіагностуємо на вечір, щоб уже на ранок е, людинка поїхала, купила запчастини. Без ями трохи складнувато залізти, щось подивитися, тому заїжджаємо трохи на підвищення, тому що не можу під машину, блін, залізти, щоб трохи доступ був. Планую, коротше, все розібрати, всі старі запчасті дістати, зібрати в пакетик і поїхати купити, щоб воно було все таке саме, щоб не їздити по чотири рази. Бо трохи відстань є, двадцять кілометрів їхати до місця, де брати запчастини. Тут уже і трос ручника себе показав. Там поки, поки поодводив, воно вже лопнуло тут. Поїхали, купили вже запчастинок на цей фіатик, ремінь навісного, салінблоки поздовжніх рычагів отакі. Там ціни були від вісімсот до тисячі вісімсот. То вибрали щось таке середнячок. Дві опорні подушки, ліва, права, є різниця, і йшли вони в комплекті з підшипниками опорними. Та вони всі там подушки йдуть в комплекті з підшипниками. Що ще? два літра масла, так, так як там немає рівня масла в моторові і невідомо скільки туди влізе, то взяли трохи, щоб з запасом було. І троси ручника. Два троси, вони однакові. Задні рычаги познімали, почистили. Зараз буде діло доходити до випресовки тих салінблоків. Йдемте, покажу, що, що за оправочки купили. Вже ви бачили, напевно, з шортса.
Ой, йдемте туди. А давай тут.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Тут різний діаметр. Перепресували сайлентблочки. Все класно. Ще бажано б ті перепресувати, але ще походять. Збираємо ліву сторону, болтики почищені, помазані нігрольчиком. Тож треба з чогось починати. І в землі треба покачатися. А як? А як без того? Не все воно зразу. Залишилось колеса накинути, обтягнути всю ходову ззаду і передні стойки зібрати, поставити. То вже таке. Там ніяких труднощів не буде з тим. Підсумок по цим двом машинкам такий, що зароблені кошти витратилися на купівлю інструменту, який ви бачили вже в цьому відео. От. Ну а що? Що ти зробиш? Ну в нуль, може навіть трохи і в мінус. А що ти зробиш? Треба інструмент, треба чимось робити. От такий вийшов прес з комбінацією кольору, друзі. Чорне і червоне. Мені подобається. А тобі, Машунь? Така комбінація прес і оправки – це просто розрив для кожної ходової. Відремонтувавши ці машинки дві, робимо висновки. Самий перший висновок – це не вистачає міні якоїсь естакади або ями. Другий момент – це коли робиш, головки, ключі, все валяється в пиляки, на лавочці, біля пресу, на пресові. І дуже багато часу уходить на пошуки інструменту. Дуже багато часу. Напевно, більше, ніж на саму роботу. Прийшов до такого висновку, що треба мати певне місце, якийсь робочий стіл або зробити якусь тілежечку з ящиками. Е, от, щоб в тому місці, де ти робиш, був якийсь столик або тілежка, в ту тілежку покласти набор інструментів, сйомники, мечики, там, ну, все, що необхідно для роботи. Е, питання до вас. Що, на вашу думку, потрібно змайструвати наступним після пресу? Як ви думаєте? От такі справи, потроху робимо висновки, бездумно не працюємо. Всім дякую за підтримку, за поради і до зустрічі у наступних відео.